Скажіть, будь ласка, ви пара?
<laughs> То так точно.
Як ви познайомилися?
В Тіндері.
Та ви що? Коли це було?
Чотири місяці тому.
На початку цього літа.
Коли побачились, перша думка одне про одного, яка була?
Позитивно.
Закохалася одразу.
Відразу почали зустрічатися?
Да, практично одразу три дні і почали зустрічатися.
За що любите одне одного найбільше?
Це саме турботливий чоловік, якого я зустрічала.
За красу, доброту і силу характеру.
Чи одружені ви чи ні?
А, ні, ще ні.
Скільки часу має пройти, щоб робити пропозицію?
Мені мама казала, що одружуватись треба від великого кохання, тому півроку рік, я думаю, що для чоловіка, який знає, що він хоче, достатньо.
Достатньо. Скільки вам років?
Мені тридцять два.
Так. Чи для вас важливе одруження?
Е, так. Будь-які стосунки, вони мають бути офіційними, як мінімум для того, щоб потім в шлюбі народжувати дітей.
Скільки вам років?
тридцять один.
Чим ви займаєтесь, ким працюєте?
Я працюю в ай ті, ну і всяким різним.
Так, а ви з чим?
<laughs>
Я в б'юті працюю.
Звідки ви самі, з якого міста?
Я з Вінниці.
А ви з якого міста?
Київ.
Скільки ви витрачаєте на двох на життя в Києві?
О, <laughs> а я думав, цього питання вже не буде. Три-чотири тисячі, напевно, виходить, да.
Доларів.
Ну, це з орендою жит-, е, жилья і так далі.
Що б ви побажали сьогодні?
Любити себе, знайти гармонію, е, з собою і з цим непростим світом, особливо в наші часи.
Не боятися бути безкомпромісним до обставин і пробувати нове все, що хочеться кожного дня.